Посадовці департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради разом зі службовцями комунального шляхоексплуатаційного підприємства в ході ремонту будівель та споруд комунального підприємства, а також під час закупівлі матеріалів привласнили частину бюджетних коштів. Для цього вони змовилися із підконтрольними їм фірмами-підрядниками та завищили вартість робіт і будматеріалів. Для реалізації оборудки зловмисники внесли до актів виконаних робіт завідомо неправдиву інформацію. Керівник структури, незважаючи на порушення умов тендеру, підписав акт з висновком про належне виконання робіт.
За результатами ініційованих С Б У експертиз, така оборудка завдала державі збитків на суму майже сімсот тисяч гривень. Співробітники спецслужби провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцями проживання фігурантів. Вилучено фінансово-господарську документацію та чорнові записи. Триває досудове розслідування, встановлюються всі особи, причетні до розкрадання бюджетних коштів. Начальнику одного з відділів Департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради та директору комунального підприємства повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Директор фірми-підрядника додатково підозрюється за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.